Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – обчислення буквених виразів, відновлення рівностей, задачі на визначення тривалості події. Каліграфічна хвилинка. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку, число сімдесят один рядочок. Які з поданих чисел є результатами множення числа п'ять? Подумай. Запиши ці числа собі в зошит. Які числа є результатами множення числа п'ять? Правильно, це число тридцять, число п'ять, число десять, число тридцять п'ять та число двадцять п'ять. Які з поданих чисел діляться на п'ять? Запиши. Запам'ятай, будь ласка, на п'ять діляться числа, які закінчуються цифрою п'ять або цифрою нуль. Перевіряємо. двадцять, сорок, п'ятнадцять, двадцять п'ять, сорок п'ять. Обчисли вирази. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. дев'ять множимо на п'ять буде сорок п'ять. Будь ласка, зараз обчисли наступні вирази у своєму зошиті самостійно. Ми будемо тільки перевіряти. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. А в нас настав час перевірки. нуль множимо на п'ять буде нуль. п'ять множимо на один – п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять. тридцять ділимо на п'ять буде, правильно, шість. сорок п'ять відняти сорок п'ять поділити на п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять. І сорок п'ять мінус дев'ять буде, правильно, тридцять чотири. сорок п'ять відняти сорок п'ять ділимо на п'ять. Спочатку знаходимо різницю числа сорок п'ять і сорок п'ять. Буде нуль. нуль ділимо на п'ять буде нуль. вісім множимо на п'ять мінус вісім множимо на три. вісім множимо на п'ять буде сорок. вісім множимо на три – вісімнадцять. сорок мінус вісімнадцять буде Правильно, двадцять два. Наступне. вісім множимо на чотири плюс вісім ділимо на чотири. Буде вісім помножити на чотири буде дорівнювати скільки? тридцять два, а вісім поділити на чотири буде дорівнювати? Правильно, буде тридцять. Скільки? чотири. Перевір, чи правильно в тебе записано. Порівняйте вирази. п'ять множимо на п'ять та п'ять множимо на шість. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять, п'ять множимо на шість буде тридцять. двадцять п'ять і тридцять порівнюємо. двадцять п'ять менше, ніж тридцять. п'ять плюс один та п'ять помножити на один. п'ять плюс один буде шість, п'ять помножити на один – п'ять. шість та п'ять порівнюємо. Правильно, шість більше, ніж п'ять. Наступне двадцять ділимо на п'ять та двадцять ділимо на чотири. двадцять ділимо на п'ять буде чотири, двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Звичайно, двадцять поділити на чотири більше. Віднови рівності. Заміни зірочки числами. тридцять п'ять ділимо на невідоме число буде п'ять. Невідоме число сім. Наступне п'ять множимо на вісім дорівнює невідоме число множимо на п'ять. Правильно, замість невідомого числа ставимо вісім, тому що п'ять множимо на вісім буде сорок, вісім множимо на п'ять – сорок. Наступне чотири множимо на невідоме число двадцять буде. двадцять треба поділити на чотири дорівнює п'ять. один множимо на п'ять дорівнює, правильно, п'ять помножити на один. Скажіть, будь ласка, чи буде істинною рівність тридцять п'ять поділити на зірочка пропущене число дорівнює п'ять, якщо в неї замість зірочки поставити число п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. Неправильно. Якщо ми тридцять п'ять поділимо на дев'ять, то буде правильно, ми поділити не зможемо націло. А якщо тридцять п'ять поділимо на п'ять, то правильно, в нас має бути, там де зірочка, число сім. Знайди спочатку значення кожного числового виразу, а потім кожного буквеного виразу. тридцять множимо на один помножити на нуль. тридцять множимо на один – тридцять, і множимо на нуль – тридцять, множимо на нуль – нуль. Наступне сорок сім плюс тридцять поділити на п'ять. тридцять ділимо на п'ять буде шість, сорок сім плюс шість буде, правильно, п'ятдесят три.
сорок п'ять плюс двадцять п'ять поділити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. сорок п'ять плюс п'ять буде, правильно, п'ятдесят. чотири множимо на один та множимо на п'ять. чотири помножити на один – чотири. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Молодці. Наступне. Знайди значення буквеного виразу. двадцять поділити на c плюс c, якщо c дорівнює чотири. двадцять ділимо на чотири плюс чотири. двадцять поділити на чотири буде п'ять, п'ять плюс чотири буде дев'ять. Наступний. сімдесят чотири мінус b помножити на п'ять, якщо b дорівнює нулю. Підставляємо. То сімдесят чотири мінус b помножити на п'ять замість b нуль, тобто нуль помножити на п'ять, дорівнює сімдесят чотири мінус нуль буде сімдесят чотири. Молодці. Порівняй час, який показують різні годинники. Як прочитати післяобідній час? Який час показує годинник зі стрілками? Дивимось. У нас на першому годиннику п'ятнадцята нуль нуль, на другому годиннику третя нуль нуль. В післяобідній час який годинник показує? Правильно, він показує п'ятнадцяту нуль нуль. А скажи, будь ласка, як прочитати післяобідній час, який показує годинник зі стрілками? Там є третя година, так? Отже, ми називаємо п'ятнадцята нуль нуль. Задача. Надійка з друзями пішла в театр на виставу, що розпочалася о першій годині дня. Закінчилася вистава о п'ятнадцятій годині. Скільки годин тривала вистава? Що ми знаємо про Надійку? Правильно, що вона пішла в театр. Коли розпочалася вистава? О першій годині дня, тобто о тринадцятій нуль нуль, а закінчилася о п'ятнадцятій нуль нуль. Як дізнатися, скільки тривала вистава? Отже, п'ятнадцята година мінус тринадцята дорівнює дві години. Вистава тривала дві години. У сонячний недільний день о пів на дванадцяту Максим із друзями пішов кататися на роликах. Додому хлопчик повернувся о третій годині дня. Скільки часу Максим катався на роликах? Скажи, будь ласка, коли він почав кататися? О пів на дванадцяту, тобто одинадцята тридцять. А повернувся о третій годині, тобто о п'ятнадцятій. Щоб знайти час тривалості події, що треба зробити? Правильно, нам потрібно із вами п'ятнадцята година відняти одинадцяту годину тридцять хвилин. Скільки буде?
Звичайно, ми із вами отримуємо, рахуємо, від п'ятнадцятої години віднімаємо тридцять хвилин, буде чотирнадцята тридцять. Тепер від чотирнадцяти віднімаємо одинадцять. Скільки буде? Правильно, три. Отже, буде три години тридцять хвилин. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання. Виконай номер двісті сорок три, двісті сорок чотири. Дякую за увагу. Ви великі молодці.